В одному з прикордонних районів на терени краю намагаються прорватися кілька ворожих танкових взводів. Завдання артилеристів Волинської бригади тероборони – знищити броньовану техніку загарбника разом з особовим складом. Такою є легенда навчань. Зайнявши бойові позиції, артилеристи вправно готують гармати до ведення вогню, прочищають запилені під час транспортування стволи, натирають снаряди. Особливе значення надається наведенню артилерійської системи, простіше кажучи, прицілюванню, адже відірвати голову пекельній машині супостата треба з першої спроби. Для цього необхідно влучити прямісінько під башту ворожого танка. Якщо ж схибити, велика ймовірність одержати відповідь від того самого танка. Така собі дуель, яку ми просто мусимо виграти, адже йдеться про виконання бойового завдання, конкретного вкладу конкретного підрозділу у справу нашої спільної майбутньої перемоги. Тож легковажити тут аж ніяк не можна. Діяти треба швидко, проте максимально відповідально.
Ми будемо проводити заняття по стрільбі прямою наводкою. Зараз хлопці проводять вивірку. Ми почистили стволи, почистили клин-затвор, підготовили все.
Гармата, постріл. За мить башта ворожого танка відлітає на кількадесят метрів, а його екіпаж вже вітають чортяки на вході до пекла. Вибачай, сволото, ніхто тебе сюди не запрошував.
Підрозділ виконав всі поставлені завдання. Виконували задачу номер 1А і номер 1Б. Враження нерухомої цілі вогнем прямою наводкою з відкритої вогневої позиції. Особовий склад справився з завданням на оцінку «добре».